Зеленського. Третій підозрюваний – шістдесятидворічний полковник, учасник радянської війни в Афганістані Ілля Лапін. На момент вторгнення Росії у дві тисячі чотирнадцятому році був військовим пенсіонером. Добровольцем пішов до сил Т Р О. У лютому двадцять третього року очолив чотириста п'ятнадцятий окремий стрілецький батальйон двадцять третьої окремої механізованої бригади. Йому закидають відсутність організації оборонного бою у населених пунктах Харківської області. Окрім цього, Лапіну додатково повідомлено про підозру в самовільному залишенні поля бою. Усі затримані військові офіцери не визнають своєї вини. Анастасія Потапенко, Радіо Свобода.
Отже, це була коротка довідка щодо трьох офіцерів, яких підозрюють у прориві оборони Харківщини. Ну а крім того, під кримінальним переслідуванням опинився колишній командир сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади Анна Київська, полковник Дмитро Рюмшин. Напередодні, пізно увечері, Рюмшину обрали запобіжний захід. Його взято під варту до двадцятого березня цього року з альтернативою застави в дев'яносто мільйонів гривень. Адвокати кажуть, що застава не співзмірна з доходами полковника.
Вони там на Банковій щось завезли.
Рюмшин проходить у справі, яка стосується скандалу в новоствореній бригаді Анна Київська, яку тренували, нагадаю, у Франції. Однак після повернення бійців до України виявилося, що бригада далека до готовності, а в лавах масове дезертирство. Слідство вважає, що Рюмшин знав про це, але нібито ігнорував масові втечі з бригади і не доповідав про них. Послухайте, як напередодні в суді справу стосовно себе коментував сам полковник Рюмшин. Просто зараз до нашого ефіру вже долучився народний депутат, фракція «Голос» і секретар комітету з питань нацбезпеки, оборони, розвідки Роман Костенко. Романе, доброго вечора.
Доброго вечора вам.
Я, я почну з того, що ваша політична сила, фракція «Голос», видала напередодні заяву, в якій ви засудили переслідування і дискредитації військових з боку правоохоронних органів.
Ви розумієте, то, що вони просто хочуть робити зараз, а, зробити мета Зеленського, це роз... Зеленського і всього цього шобли ФСБшного, це розвал армії. Я повторюю, мета влади Володимира Зеленського і його офісу з Єрмаком, Татаровим, і всім, це розвал армії, тому що це наш інститут, котрий ми тримаємо нашу країну. І вони хочуть перебити і пересадити всіх, хто завадив їм здати Україну. Це не то, що там генералі, це не генералів треба саджати, а корупціонерів і менеджерів вже Зеленського. Ви знаєте, це вони здають країну. Ви знаєте, от скажіть, будь ласка, коли за ґратами буде хоч один або два найвеличніших менеджера, найвеличнішого лідера, фідера, чи, коротше, ну ви розумієте. А коли відповість Зеленський за шашлики?
А де Резніков, де Баканов, Верещук і вся ця е, зелена шобла, яка розмінувала Чонгар? Їх треба відкрити, просто відкрити. В першу чергу треба було відкривати карну справу. А зараз вони їх судять бойових генералів. Це тільки наслідок. Просто вони не мали чим воювати.